Рівняй на середину.
Полковнику зведений загін МВС Хмельницької області для відправлення в зону АТО вишиканий. Старший загону, старший лейтенант міліції Вишин.
Раз, перші! Вільно!
Вільно!
Всечесний отче, дорогі рідні та близькі наших колег, наших побратимів, сьогодні ми зібралися, щоб з честю в черговий раз відправити в зону АТО, провести ротацію кращих із кращих наших працівників органів внутрішніх справ. Зведений загін пройшов відповідне навчання, проявили високу майстерність, допущені до несення служби. В основному це вже не перше, не друге, а чергове таке бойове хрещення хлопці будуть проходити. Надіюся, що традиційно в повному складі ми їх будемо зустрічати рівно через 30 днів. Все буде добре, не потрібно хвилюватися, тому, святий Отче, традиційно з Божим благословенням розпочинайте службу.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. І духові твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь: просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Чи є між вами така людина, яка, коли син попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добре давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Ну, це вже в мене буде п'ята ротація, п'ятий виїзд на схід для участі у антитерористичній операції. Звичайно, кожен раз хвилюємося, є переживання, але є поставлені задачі керівництвом, є цілі, які потрібно виконувати, і стараємося їх виконувати. Завдання різного чину виконуємо і по охороні громадського порядку, і про несення служби на блокпостах, і фортифікаційних спорудах. Різного роду є завдання. Місцеве населення відноситься, як є і позитивно, є і негативні сторони цього, але все одно більшість населення вже настроєна на проукраїнське.
Їду в перший раз. От, підготовка у нас була, ми готувалися, їздили на полігон, з нами проводили заняття як з вогневої підготовки, так і з тактико-спеціальної підготовки. Настрой позитивний, їдемо боронити державу, виконувати обов'язки з охорони громадського порядку. Думаю, що буде все нормально. Дома є кому чекати, тому будемо повертатися живі, здорові і з нормально виконаним завданням.